Хаотичним розкопкам зась. В Івано-Франківську планують ввести нові правила благоустрою. Зміни стосуються проведення земляних робіт. Нині завершення розкопок, які проводять комунальники чи забудівники в зазначений термін, справжня рідкість. Мешканці міста нарікають, подекуди тротуари чи вулиці розриті, якщо не місяцями, то по декілька тижнів.
Ясно, що нічого це не прибирається після цього. Зривають асфальт, потім щебенка та і нічого не асфальтується.
Що там от розрили, так лишили, так забули і все, і нічого не роблять. Машини розбиваються, і, і через той аварії, напевно, що багато. Тут у мене жінка недавно йшла, я от на такому підвернула ногу, дотепер же нога ще болить.
Впорядкувати процес проведення розкопок та відновлення благоустрою, переконані у муніципальній інспекції, допоможе ще жорсткіший контроль. Ордер на проведення земляних робіт видаватимуть безкоштовно. А от за обов'язкове ретельне обстеження місця розкопки до і після доведеться платити, як і за несвоєчасне завершення.
Людина, яка прийшла отримати згідно об'єму робіт певну розкопку, значить, вона повинна вкластися в це. А якщо не вкладаєшся, то ти продовжуєш, але вже ця плата продовження цього дозволу в зв'язку з тим, що складала незручності для громадян, для пішоходів, для лю-, е, автолюбителів чи для шоферів міста. Це тому ми вжили таку розцінку сто гривень, щоб людина не була зацікавлена в довготерміновій розкопці.
Положення проекту майбутніх змін вже обговорили на громадських слуханнях. Тепер нові правила благоустрою має затвердити сесія міської ради.